Пильнуйте, чи добре ви закрили двері. І пізніше пильнуйте, чи добре ви відкрили двері. Ми поговоримо про дві речі, які насправді дуже пов'язані між собою. І перша річ – це є місце з Писання. Я знаю, що ви всі знаєте його на пам'ять, але я все одно його зачитаю. Це є Євангеліє від Матвія. От тут. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 6 вірш. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. І я відразу скажу вам, що український переклад неточний, тому що коли ви читаєте його, бачите своїми очима, то тут написано: «І помолися Отцеві своєму, кома, що в тайні». Так ніби Отець сидить десь в тайні. Ні. Говориться про те, що ти маєш молитися в тайні. Добре? І дивіться, каже, коли ти молишся, зайди до своєї комірчини. Це пункт перший. І цікаво те, що я, коли готувалася до цього служіння, я звернула увагу, що в Біблії вживається це слово, яке комірчина, або ми би казали, що в інших перекладах зустрічається таємна кімната, що ти зайди до своєї таємної кімнати. І цікаво, що в Біблії ніколи не говориться в контексті цього місця Писання, ні в яких перекладах не розуміється, що це якийсь пишний зал. Завжди це слово пише комірчина в українському перекладі. І це саме точний переклад слова. Це є малесенька коморка, в якій не обов'язково у вас все там має бути дуже добре облаштовано. Головне, що це має бути місце відділене, в якому вас не потурбують ззовні, і в якому ви зможете бути утаємниченим, тобто відділеним від всіх турбот, всього, чого вас може чекати снаружи, хай почекає. І другий пункт, який тут є, це є «зачини свої двері». І от ви знаєте, дуже цікаво, що він наголошує на тому, щоб ми зачиняли свої двері. І якщо так подивитися, він пояснює це, тому що він каже, недобре роблять лицеміри, які моляться на показ. Але ми можемо думати з вами, насправді ми бували в тих ситуаціях, коли хтось з нами спілкується, і люди просять, і, будь ласка, помоліться за нас. Ну і ми не можемо відповісти людині, яка просить от зараз, що, ну добре, я піду в свою таємну комірчину, і от коли я буду на самоті, от тоді я за тебе буду молитися, так, щоб ти не знав і не чув. Ну, зазвичай так не працює. Зазвичай людина, яка просить, щоб за неї помолилися, вона хотіла би, щоб за неї помолилися при ній. І так чи інакше, публічна молитва повинна бути присутня в нашому житті. Але Господь каже, ви маєте для того, щоб перебувати найбільш в близькому спілкуванні з ним, ви маєте зачинити свої двері.
І оце, що зачинити свої двері, це дуже важлива думка, тому що, подивіться, ми коли з вами проходимо наші звичайні буденні справи, буденне життя, купа всяких є речей, і найгірше, що є в нашому житті, це хаос, стреси і купа переживань. За день, якщо проаналізувати, то насправді в дуже багатьох людей одиниці з нас можуть взагалі бути відгородженими від всіх стресів, від всіх переживань і від всього хаосу. Але коли людина перебуває в хаосі, стресах і переживаннях, їй дуже важко навіть уявно зачинити ті двері і навіть уявно взяти собі декілька хвилин для того, щоб перебувати з Богом наодинці. Але оцей момент, щоб перебувати з Богом наодинці, він для нас дуже важливий, тому що в першу чергу він важливий для нашого духовного росту. Ви знаєте, якщо проаналізувати за дуже багатьох людей, які присвятили своє життя Господу, тих, кого називають Божими генералами, ви чуєте не раз, як ми говоримо цю фразу, це є відомі люди, їх є конкретний перелік, вони зробили дуже багато для Бога, але то, що вони зробили для Бога, це був результат того, що вони готові були перебувати разом з ним в молитві. Дуже багато з них перебували в молитві з Богом не просто годинами, деколи днями, деколи тижнями, деколи місяцями. Залежить від різних ситуацій. Але що важливо? Важливо те, що коли людина закриває двері, думаючи, що вона буде зараз перебувати в молитві, за дверима дуже часто перше, що її зустрічає, от в цій маленькій комірчині, в якій вона знаходиться, це тишина. І ви знаєте, тишина, вона буває різною. Тишина може бути така, яка заставляє тебе тривожитися і хвилюватися, яка починає чимось тебе навантажувати, нагружати, тобі некомфортно перебувати в цій тишині. А буває тишина інша, яка просто настільки розслабляє і просто так окутує, і так заставляє тебе відчути оцю радість і задоволення перебування разом з Богом, навіть коли ти маєш 5 хвилин для цього. І ви знаєте, важливо пам'ятати для себе, що коли Ісус каже, щоб ми зачинили за собою двері, Він хоче, щоб ми перебували наодинці разом з Ним. Він не хоче, щоб ми для іменно цього, для цієї важливої речі, щоб ми для цього зібралися двоє. Він каже, двоє ви зберетеся, і я буду разом з вами. Але для вас, для кожного важливо, крім зібрань двоє або троє, мати ще час особистий зі мною, персональний. І якщо так подивитися, то можна уявити собі ситуацію, наприклад, трьох людей. І одна людина приходить до Бога і каже: Господи, я дуже зайнятий, я маю так багато справ, я маю купу завдань, я мушу це все вирішити рівно за один день. Я маю, на жаль, тільки 5 хвилин для тебе.
для спілкування з тобою. І Господь каже, добре, і він може прийти в цей час, в це місце, поспілкуватися з цією людиною, яка виділяє 5 хвилин для такого спілкування з Богом. А може бути інша людина, яка в цей самий день, в таких самих подібних умовах, вона може казати: Господи, я дуже зайнятий, в мене дуже багато справ, я маю так багато всього зробити, я маю лише 15 хвилин на день, щоб побути і поспілкуватися разом з тобою. І Господь каже, добре, і він буде і з другою людиною. А бувають ще інші люди, такі, які, наприклад, кажуть: Господь, в мене дуже багато справ, і я знаю, що я з ними не можу справитись сам, тому мені треба від тебе керівництво. І я відділяю годину для спілкування з тобою. І Господь каже, добре, і приходить і до третіх людей. І ви знаєте, якщо оцінити цих три категорії людей, іноді ми з вами буваємо такими, як перші, які мають 5 хвилин. І справді, деколи таке буває, що не маєш більше, на жаль, обставини так складаються. Іноді ми можемо мати 15 хвилин. А іноді ми розуміємо, що нам треба відділити для, як би сказати, серйозної розмови з Богом. Відділити нам треба годину, якщо не більше, в день. І якщо подивитися, то кожна з цих людей, яка буде спілкуватися з Богом, Бог навчить. І Бог відповість, і Бог покаже, і Бог дозволить духовно зростати. Але тому, хто має 5 хвилин, той буде зростати згідно з тими 5 хвилинами кожного дня, які він має для спілкування з Богом. Той, хто має 15 хвилин, той буде зростати згідно з тими 15 хвилинами. А той, хто має годину, той буде зростати відповідно. І ви знаєте, я коли роздумала над цим, я згадала, як писав Мартін Лютер. Він каже, є в записах його, які збереглися, він каже, в мене сьогодні так багато роботи і так багато справ, що я розумію, що я без Бога не справлюсь. Так що я на початку дня 4 години буду молитися. Я про це прочитала і подумала, чи справді в нього так багато справ, <laughs> як він думає, знаєте? Але я до чого? Я до того, що коли ми закриваємо двері і перебуваємо наодинці з Богом, коли ми починаємо цей процес, тому що серед нас є люди, які, можливо, не так часто, не так багато, не так мають можливість відділяти цей час для Бога. Але коли ти робиш це початково і перші рази, починається з того, що починає бути некомфортно. Бо типу, ну я ж закрився, значить Бог має прийти і швидко-швидко мені дати всі настанови, бо в мене ж 5 хвилин. Але деколи буває, що перші рази, оцих 5, 10 хвилин, 15, скільки в нас є, вони справді перетворюються на таку типу мовчання зі сторони Бога. Не завжди він відповідає відразу. І від нас залежить, наскільки ми дочекаємося, наскільки ми будемо вірними в тому, щоб отримати відповіді, які ми маємо до нього запитання, щоб отримати на ці запитання відповіді. Тому що в нашому житті буває така ситуація, коли ми насправді обмежені в часі, обмежені в обставинах, і нам треба відповідь дуже швидко.
А Бог розуміє, що ситуація, яку ми переживаємо, для неї потрібний більший наш духовний ріст або більше наше духовне очищення. І він каже: слухай, для того, щоб тобі дати цю відповідь, ти маєш, наприклад, вникнути в слово. Умовно кажучи, ти маєш не просто прочитати цей уривок, ти маєш над ним пороздумувати. Для того, щоб ти пороздумував, воно осіло в твоєму серці, прийнялося твоїм розумом, твій розум міг відновитися цією відновою. Аж тоді ти зможеш зрозуміти, як тобі правильно поступити в якійсь конкретній ситуації. І за 5 хвилин це просто неможливо. Тому ми з вами вертаємося до чого? Коли Бог каже, зачини двері і залишися наодинці зі мною. Цікаво, що він далі продовжує цю думку. І він каже, а як молитися? Перепрошую, і в кінці. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Ви знаєте, коли він подивиться, наскільки людина готова присвячувати час для спілкування з ним, він пропорційно до того, скільки людина хоче вкласти в спілкування з ним, дасть їй відповідь. Це дуже цікаво, тому що я коли зупинилася і довго роздумувала над цим місцем писання, я побачила там важливу річ. Він не каже, що я прийду і сразу все порішаю. Він не каже, я віддам тобі, дам тобі відповідь на твоє питання в моменті. Тут такого нема. Він каже, я подивлюся, як ти будеш діяти. Відповідно до того, як діятимеш ти, буду діяти я. І для нас, ви знаєте, нам важливо це пам'ятати. І дивіться, так як ти будеш молитися в тайні, оцей момент дуже важливий. Чому? Тому що є багато християн, які знають цей принцип, що вони мають зайти в цю кімнату, закрити за собою двері і помолитися в тайні, так і написано. Але бувають серед християн люди, які, вийшовши з цієї таємної кімнати, не розказуючи про саму молитву, що вони молилися, вони можуть говорити фразу «Я дуже багато молюся, я дуже багато роблю, я там отаке, і отаке, і отаке, я копаю, я спілкуюся з Богом, я отак і отак». І в багатьох випадках Господь перевіряє таку людину, тому що є важлива умова в цьому місці Писання. Він каже, ти маєш перебувати і робити це в тайні. Тому що якщо ти закриєш двері, я так приведу приклад, але я думаю, що ви мене вибачите за цей приклад, закриєш двері, в нас на роботі тоненькі двері між кабінетами, і якщо навіть голосно говорять в одному кабінеті, то то, що говорять в одному кабінеті, заважає людям, які сидять в другому кабінеті. Знаєте? І якщо людина, наприклад, в сім'ї або в колективі, це неважливо, або навіть у церкві, і от розходимося ми по різних комірчинах і маємо нашу молитву звершити в тайні. Закриваємо ці двері і починаємо так голосно кричати, щоб всі чули, як я молюся.
Як ви думаєте, подіє це на Бога чи ні? Я думаю, що одного дня Бог прийде і скаже: слухай, тут не дотримана одна із трьох умов. Має бути в тайні, будь ласка, соблюдай всі три умови. І до чого я це говорю? Я говорю тому, що ми, коли проходимо наш цей етап духовного зростання, кожен з етапів духовного зростання, людина може справді починати з того, що вона відділяє трошки часу для спілкування з Богом, але навіть оці трошки часу для молодого християнина вони починають приносити плоди. Тому що є якісь питання, які вирішуються швидко, є питання, які, от я не бачив цього в Біблії, але я що 5 хвилин, коли от почитав, і от я вже знайшов цю відповідь, і Бог мені показав, і Бог мені пояснив, і Бог відповів. І тепер я знаю, як правильно. І з кожним таким наступним успіхом в людини виникає бажання більше і більше проводити часу з Богом. І коли в неї виникає це бажання, це дуже добре, тому що вона переходить на той рівень спілкування з Богом, коли вона може проводити час в спілкуванні з ним, не помічаючи, як цей час проходить. І я думаю, що у багатьох з вас таке було, коли ви відкриваєте Біблію, починаєте її читати, і ви перестаєте чути, що відбувається навколо. Ви настільки заглиблюєтеся не просто в текст, не просто в слова, тому що ми деколи можемо так читати художню книжку, що там такі цікаві події, що і швидше, і швидше, і швидше хочеться це все прочитати і знати вже до кінця. Але з Біблією це працює трошки не так. З Біблією це працює, тому що коли ми її читаємо, ми в цей момент маємо відкривати наше серце. І оце другий важливий момент, про який я хочу сказати. Подивіться, про це написано в об'явленні апостола Івана, 3 розділ, 20 вірш. «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього зайду і буду вечеряти з ним, а він зо мною».
Амінь.
І ви знаєте, це дуже цікавий момент, тому що починається в Євангелії думка з того, що ти, якщо молишся, ти маєш зайти і закрити двері. Але процес, коли ти молишся, в цьому процесі ти маєш відкривати двері свого серця. Ти маєш дозволяти, щоб Господь заходив.
Амінь.
Якщо потрібно один раз, це супер. Деколи багатьом людям, на жаль, але потрібно, що Господь зайшов, в якійсь суєті, в якихось клопотах людина відволіклася повністю і не встигла побачити, як Господь поняв, що вже зв'язок перервався, пішли шуми, і Господь пішов до якихось своїх інших справ важливих. І потім назад людина вертається до молитви, закриваються двері в комірчині, знову відкриває своє серце, каже: Господи, заходь знову. І Бог заходить знову, і скільки часу людина дає Богові, стільки часу Бог може з нею працювати. Це не відбувається так, що Бог зайшов, зняв капці, заліз на ліжко і каже: я звідси нікуди не піду.
Ну, на жаль, насправді це велика прикрість, що Бог не придумав отак. Було би нам всім набагато легше. Якби Бог сказав: тепер я от взявся за тебе і я тебе нікуди не відпущу. Він каже навпаки, він каже: ти вибрав мене, ти вибрав спілкування зі мною. Якщо ти вибираєш мене, ти маєш триматися за мене. І дивіться, це один момент. І другий, що мене здивувало в цьому місці писання, яке ми читали перше, там пише, що ти маєш зайти в комірчину, зачинити свої двері, помолитися Отцеві в тайні. І в цьому всьому процесі дуже важливо не відволікатися, але не просто відволікатися, що, наприклад, ззовні щось стукає, щось турбує, а щось там тормосить, або хтось дьоргає за ту ручку дверей, ну швидше, швидше, виходьте вже звідси. Це так, як мами молоді, знаєте, ходять в душ. І вони, я не знаю, як вони встигають митися, коли дитина в мене в сестри малесенькі діти були. І я бачила це особисто, як сестра йде в душ, і маленька дитина стоїть під дверима і починає так плакати, ніби мама там пішла вже непонятно куди. І мале не розуміє, що це двері, ванна і все, там більше нема куди піти. І плаче: мама, куди ти мене лишила? Бо тому що дитині відчувається це так, ніби її там лишили. А дуже багато мамів, я чула від них ці історії, які віруючі, вони казали: я закривалася в ванні на 5 хвилин з Біблією, щоб помолитися. І ви знаєте, це цікаво, тому що це то, про що ми говорили на початку. Людина, яка виросла в сім'ї духовній, вона розуміє, що таке спілкування духовне, і в її житті змінюються обставини настільки, що якісь обставини більші за то, ніж ти би хотів виділяти час для спілкування з Богом. Наприклад, це справді дуже маленькі і дуже активні діти. Але ті мами, з якими я спілкувалася, які в Господі дуже плідні, вони так про це і говорять. Я розумію, що від мене залежить, чи прикладу я зусиль, щоб мати цей час для спілкування з Богом. Стільки, скільки я можу мати, але я буду робити все, що завгодно, щоб могти мати його більше. Тому що це потрібно не Богу. Так дуже часто молодим християнам здається, що коли вони починають молитися, ніби це, знаєте, така таблиця досягнень, і Бог ставить галочки, що ти сьогодні помолився, тобі плюс. Сьогодні ти помолився в таємній кімнаті, тобі 2 плюса. Сьогодні ти виділив час на спілкування з Богом і читання Біблії, та ще й в молитовній кімнаті, плюс 3, вже 3 плюса. Молоді християни уявляють десь це приблизно так, як якийсь рейтинг. Але насправді, якщо подивитися серйозно над цим подумати, то ми розуміємо, що не Бог зацікавлений в тому, скільки ми молимося. Богові це дуже приємно, це дуже йому, як би сказати, листить. Але це потрібно нам. Зацікавлені в тому, як і скільки ми молимося, виділяємо час для спілкування з Богом, маємо бути в першу чергу ми. І подивіться, коли Ісус каже, Я стою біля дверей і стукаю, хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Як ви думаєте, коли людина відкриває двері свого серця і пускає туди Ісуса Христа, чи повинні ці двері лишитися відкритими? Я думаю, що ні. Я думаю, що людина, яка відкриває двері, пускає Господа в своє серце, вона повинна, коли Ісус всередині, закрити ці двері і не пускати нікого іншого. Тому що дуже важливий є момент і в молитовній кімнаті, коли перебуває людина, і в серці людини. Буває, що появляється хтось іще, на кого християнин починає відволікатися. І це не важливо, чи це буде людина, чи це будуть якісь інші пріоритети, чи це будуть обставини, які починають відтягувати її увагу. Так дуже часто буває, що, знаєте, це як Ісус прийшов, йому запросили його в серце, і от він заходить в серце, і там бачить, що там чекає його вже хтось сусід. І він каже, а це хто? А людина, яка запросила його в серце, каже, ну, ти будеш жити, я так, вибачте, скажу примітивно, з Васею. А Ісус каже, але я маю жити тут один. А людина каже, ні, я не готовий або не готова, щоб хтось той, хто там вже живе, хтось той, хто в мене вже в пріоритетах, щоб він поступився цим місцем. Я не хочу його запихати десь, випихати з мого серця. Я хочу, щоб ви тут якось примирилися дружно. Ви ж можете дружно жити, співіснувати? І Ісус каже, ну взагалі-то я маю привести з собою Отця і Духа Святого, так написано, якщо ми читаємо уважно Писання. І ми маємо не просто, бо тут пише слово, що ми будемо вечеряти разом з ним. Але це не означає, що це вони мають там справді вечеряти. Це означає, що вони мають мати там спільність. І коли вони в спільності будуть там, і ми віддаємо своє серце Ісусу, разом з Ним Господу, разом з Ним Духу Святому, тільки в цьому випадку Ісус може навести там порядок. Ви знаєте, я недавно почула, зараз буду вже завершувати, недавно почула фразу, яка мені дуже сподобалася, бо ми в українській мові часто вживаємо таку фразу, що у нас, наприклад, на цей день або на цей місяць, на цей рік багато пріоритетів або кілька пріоритетів. І оце слово «пріоритети» ми так вживаємо, ті, хто користується ним, як ніби їх там може бути декілька. І я була здивована, коли я кілька там тижнів, мені здається, тому почула, що раніше, до буквально там початку чи середини ХХ століття, слово «пріоритет» вживалося тільки в однині. Ти не міг сказати, що в тебе декілька пріоритетів. Ти міг сказати тільки «мій пріоритет Оце, ото або от хтось. І тому для нас дуже важливо розуміти, що в нашій таємній кімнаті, я вам показую другий листочок, бо я обіцяла, що я покажу. На одній з інших сторінок написано, тут стоїть пустий стілець і написана фраза: «Перевір, чи твоя таємна кімната не пустує». Ви знаєте, мені реально, мені дуже подобаються ці речі, які нагадують, тому що ти відкриваєш такий календар, і ти можеш не просто згадати якесь місце писання, а ти можеш насправді трошки глибше копнути. Чому? Тому що ми дуже часто в нашій суеті буденній, в тих обставинах і в тих умовах, в яких ми живемо, ми можемо думати, що Господь мені нагадає, що мені треба з ним поспілкуватися. Але практика показує так, що Господь може нагадувати. Але ви знаєте, як це буває, коли у вас навколо шум, шумна обстановка. А вона у нас у всіх шумна обстановка. Тому що ми зазвичай протягом дня, ми зазвичай зайняті. У нас не буває такого дня, що ми залишаємося в тишині повній і ніхто нас не відволікає. Рідко таке буває. Зазвичай протягом дня куча всього. І от коли купа всього, нас можуть навіть люди кликати, і ми можемо не чути, не звернути на це увагу, бути чимось дуже зайняті, дуже зосереджені на якихось справах. Але уявіть собі ситуацію, коли Дух Святий кличе і нагадує, і пише, що він може говорити як легесенький подих вітру. Ви уявляєте, яка це взагалі міра, така, яку за шумом ти можеш справді не почути і не замітити. Він може тобі нагадувати: слухай, тобі би пора було помолитися, поспілкуватися з Богом, може, ти хочеш? Але людина дуже часто просто не може зреагувати у відповідь, бо вона просто цього не чує. І тому нам важливо з вами пам'ятати кілька речей. Нам важливо пам'ятати, щоб ми відділяли цей час. Нам важливо пам'ятати, щоб ми закривали двері, тобто відділялися від світу, відділялися від всіх обставин, які нас оточують, від якихось питань, проблем, від чогось всього. Тому що насправді, якщо подумати глобально, все в цьому світі може почекати, поки людина молиться. І третє, це щоб ми робили це таємно. Тому що якщо ми не будемо робити це таємно, пише Господь, це я зачитала вам один вірш, але в цьому уривку він пише: «Не будьте подібними до лицемірів, не показуйте на показ то, що ви молитеся». Тільки тоді він дасть вам у відповідь на вашу таємну молитву, він дасть вам явну відповідь. Амінь.
Амінь.